Привіт! Виходжу з лісу до цивілізації. От, хотіла з вами поділитися деякою інформацією. Скоріше всього, багатьом з вас вона відома, а для когось стане, можливо, відкриттям і чимось новим. Принаймні, ви будете звертати увагу на себе, на своє тіло під час прогулянок на природі. На що я хочу сьогодні звернути увагу? На те, що ми, люди, які не звикли довіряти своїм відчуттям, часто слугуємо як таксі для різних духів природи. Скажіть мені, будь ласка, чи бувало у вас так, що ви при повному гуморі, здоров'ї, прекрасно фізичне, психологічне, у вас все чудово, йдете, гуляєте на природі і раптом бух, і заболіло. На спині, в нозі тягне. Чого? В такі моменти ви можете перевірити, чи не слугуєте ви таксі якому-небудь чудовому створінню. Наприклад, гноміку, ельфіку, феї, ще комусь, тролю. <laughs> Хтось вирішив під'їхати на вас. Звичайно, якщо це справдилось, так, ви перевірили, наприклад, що так і є, на вас хтось підсів, ви зупиняєтесь і дуже чітко, бажано голосно, твердо промовляєте свою власну волю з таким е, посилом, що ви не дозволяєте без дозволу вашого усвідомленого дозволу на вас кататися і використовувати ваші послуги безкоштовно. І просите з вас зійти. Якщо що, просіть ваших гідів, захисників, янголів-охоронців вам допомогти позбавитися зайчика, який не хоче ходити сам пішки. Чому про це зараз говорю? А, тому що зовсім недавно, десь тижні два, напевно, тому, просто гуляла в лісі і нічого не робила, просто прогулялася. Прийшла додому, якась дуже дивна. На якийсь момент загубилася, взагалі кудись мене завело, не зрозуміло куди, ну, бо я люблю так ходити не зовсім по стежкам, а куди мене тягне.
А, і мене кудись так трошки занесло. Слава Богу, я звернулася до своєї інтуїції, і вона мене вимила. Просто йдеш, і голова ні з того, ні з сього бум повертається, і бачиш, а там символ якийсь, якийсь вказує, як, наприклад, вийти до людей, <laughs> чи ще щось, чи там до поля, чи до ферми, чи до дороги. Тобто все ж таки моє вище я, моя душа, мої гіди мене вивели, все нормально. Але прийшла я додому якась дивна. Ввечері зрозуміла, що щось не так. Були якісь дивні відчуття. Я не можу сказати, що вони були сильні, але дивні. Добре, що знайшла час перевірити, перевірила. І дійсно вийшло так, що до мене щось підчепилося. При тому, що я перевіряла декілька разів, чи є перешкоди, і мені показувало, що немає. Я не могла зрозуміти, ну чого ж я так відчуваю, що щось не так, а перешкод немає. Вимірюю вимір, показує шостий вимір. Шостий. Майже нижній астрал. Я така, опа, вимірюю вібрації дуже низькі. Я зрозуміла, що підхопила щось дуже цікаве в лісі. І е, треба було швиденько позбавитися, що я й зробила, але вже було досить пізно. Тобто я себе почистила і лягла спати. А зранку почалися відбиватися якісь дуже дивні речі вдома. Але день був дуже насичений, у мене не було хвилинки так зупинитися, перевірити, що не так. Весь час були різні рандеву, треба було кудись бігти, летіти, щось робити. Не було мені як, але почали відбуватися дуже дивні і дуже неприємні речі. І тут я зрозуміла, що я то почистилася, але не перевірила, чи оце чудо пішло. Е, бо мені стало зрозуміло, в принципі, що сутність десь тут гуляє, десь залишається біля мене. І, напевно, в моєму домі. Е, не пішла вона далеко. Стався трабл з машиною, причому на повороті. Ні з того, ні з сього, ніби металевою пилкою пиляють мою машину. Ми з дітьми сіли в машині. І коли були в машині, ми дуже сильно злякалися. Я зупинялася декілька разів, перевіряла. І коли вже приїхала додому, кажу, та це ж знак, це ж знак моїх гідів. І повністю всі звуки, все зупинилося. Потім мій чоловік вже прийшов, перевіряв всю машину, все було чудово. Я зрозуміла, що це знак. Прийшла додому. І тут з мене падає мій захисний браслет чорного турмаліну і просто розривається. І тут я зрозуміла, що все. <laughs> Тут щось гуляє таке дуже-дуже цікаве. Прийшлося кидати абсолютно все і чистити. <laughs> Чистити все. Себе, всіх нас, весь дім, все навколо, закликати всіх, кого тільки можна, на допомогу. Почистилася, все було чудово і прекрасно, але зайняло гарно часу. А, підхопила щось дуже цікаве. І головне те, що дуже активно себе проявляло. Але найцікавіше, що мої гіди весь час мені давали знаки. І такі досить сильні знаки. Тобто все було проявлено. От, на жаль, в такі моменти, коли тобі немає коли <laughs> присісти і зробити необхідну роботу, важко, але треба. Треба знаходити час і швидко позбавлятися від усього. Я собі ще так думаю, я так гарно гуляла. А, ну, звісно, просто гуляла, тобто нічого не робила, не думала ні про який там захист чи ще про щось. Просто прогулялася. І принесла такий подарунок додому, який там скакав з голови на голову, гуляв по хаті і зі мною гуляв. Та було цікаво. Послугувала цікавим таксі. Так от, мораль цієї історії, що навіть коли ви гуляєте на природі, можливо, <laughs> можливо, трошечки треба захищатися, так? І усвідомлювати, коли щось сталося не так, перевірити, що ви щось відчуваєте не то. Бо причепилося це чудо до мене аж у будичному тілі на мої крила. Тобто тому я його не відчула дуже сильно, і тому мені не, не дуже сильно показувало перешкоди. Воно було дуже далеко для того, щоб його можна було відчути. Але все ж таки мої гіди все підказали, і все стало ясно. Позбулася цього щастя, але було цікаво. А чорний турмалін прийдеться мені тепер відновлювати, бо то був гарний браслетик, захищав дуже добре. Бачите, зламався. Взагалі цікаві бувають під час прогулянок речі. <laughs> Ви знаєте, що деякі радіестезісти проводили досліди щодо різних рівнів захисту, ну і вимірювали там, що як захищає. І вони побачили дуже цікавий результат, що ті люди, які взагалі не вірять в тонкоматеріальний світ, на тридцять відсотків більше захищені, ніж ті, що є практиками. Тому що вони просто не вірять, не знають, не хочуть знати, а отже до себе нічого такого не притягують. А якщо ви практик, практикуєте, та ще й піднімаєте активно свої вібрації, світитеся, то ви стаєте цікавим джерелом, до якого хочеться присмоктатися і попити смачної енергії. Тому до чого я? <laughs> Що треба ловити всі відчуття в тілі, вчитися розпізнавати, коли щось не так, навіть якщо це десь там дуже в далекому тілі і дійсно відчути на, фіз... на фізиці, так, важко. Але гіди підказують, вони реально підказують, і треба знаходити час, хоча б перевірити, чи все добре. І коли ви впевнені, так, що щось не то, якомога <laughs> швидше знаходити час на очистку, щоб не було ніяких проколів і негараздів в житті. Але в будь-якому разі ви на все здатні, ви все можете, ви захищені, вам допомагають, все буде добре, не переживайте. Єдине, що, на що хочеться звернути увагу, це дійсно розвиток своєї екстрасенсорики, яка вам все ж таки дуже сильно допомагає і буде допомагати. Чим більше ви будете практикувати, тим більше будете сяяти, тим більше будете притягувати до себе все. Як і хороше, так і не дуже. І тому реагувати треба швидко. От. Але це все досвід. Це все досвід, який би він не був. Він нам допомагає рости і здобувати необхідні навички, допомагає нам на нашому еволюційному шляху. Будьте обережні під час прогулянок і звертайте увагу на ваше тіло, на ваші відчуття. Не ставайте безкоштовним таксі тим, кому не треба. Звісно, якщо ви хочете попрактикувати або стати таксі для когось дуже позитивного, ви виражаєте на це чіткий, конкретний намір, який ви проголошуєте як маніфест, твердо, впевнено, щиро. Так, то оці, оцим, оцим, оцим енергіям можна, оцим, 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 оцим не можна. І захищаєтеся, просите і ваше вище я, і ваших гідів, щоб за цим всім спостерігали і допомагали. Ось так. Невеличка прогулянка може обернутися цікавими пригодами. Гарних вам прогулянок, бувайте! Авах!